Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео поговоримо про електронний реєстр військовозобов'язаного та резервіста «Оберіг». Надали деякі інформативні джерела інформацію щодо новшеств там цього реєстру. Повідомила в нас заступниця міністра оборони деяку інформацію, тому в цьому відео хочу розповісти, що наразі відомо про цей оберіг, як він працює, яку інформацію можна в ньому побачити щодо себе, яку інформацію він буде містити. Тож, якщо цікаво, залишайтесь, слухайте, зараз все розповім. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої нові відео. Звертайтесь по консультацію, слухайте. Завдяки реєстру «Оберіг» можна автоматично провести верифікацію людей без участі самих військовозобов'язаних. Зокрема, буде видно, що певна людина не оновлювала даних. Також за допомогою реєстру військовозобов'язаних призовників і резервістів «Оберіг» формуватиметься електронний військово-обліковий документ, який буде в застосунку для військовозобов'язаних і матиме таку ж юридичну силу, як паперовий. Тобто, зрозуміло, да, було анонсовано в нас раніше, що з'явиться такий військовий квиток електронний, і анонсовано, що це буде можливо з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадаю, що є в нас обов'язок оновлювати дані протягом шістдесяти днів з вісімнадцятого травня. Записував окреме відео з цих питань, подивіться на моєму каналі, і вже дуже багато там різної інформації щодо цього закону про посилення мобілізації десять чотириста сорок дев'ять, обов'язково там ознайомтесь, дуже багато там нюансів. Так, наразі Міноборони налагодила взаємодію з Мінцифри, щоб створити такий електронний військово-обліковий документ. Про це зазначила в нас заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. Ось і поговоримо, що вона повідомила з цього приводу. Вона зазначила, що це буде зручно як для військовозобов'язаних, так і для працівників Т Ц К. За новим законом під час перевірки документів уповноважений представник Т Ц К або поліцейський може використовувати технічні засоби та спеціалізоване програмне забезпечення з доступом до «Оберіг». Тобто раніше, якщо ви бачили представника Т Ц К з планшетом у руках, то наразі це все унормовано, узаконено і в цьому планшеті буде в нього інформація з цього реєстру «Оберіг». Це все в нас в законі. Тобто відразу вони зможуть перевірити дані щодо будь-якого військовозобов'язаного. Також у Міністерстві оборони вже одобрили функціональність в оберізі щодо того, чи вручена була повістка людини, чи ні, і коли вона була вручена. Тобто цей реєстр буде містити чітку інформацію, вручалась повістка, не вручалась, або коли вона вручалась, тобто цей реєстр вже цю інформацію буде мати.
Катерина Черногоренко ще додала, що у реєстрі «Оберіг» є окреме поле про статус вручення людини повістки, коли була вручена та який статус. Разом з тим, оповіщення військовозобов'язаних відбувається лише згідно з законодавством, особисто та завірене підписом. Всі інші методи наразі не є правомірними. Це в нас представник держави зазначає, звертайте увагу. «Оберіг» продовжує розширювати взаємодії з іншими державними реєстрами, зокрема нині із шістьма. Реєстр Державної податкової служби. Дуже такий важливий реєстр, бо вся інформація щодо вашої праці, щодо вашого бізнесу податкова бачить. Реєстр державної реєстрації актів цивільного стану. Одружений, неодружений, народилась дитина, скільки дітей взагалі є. Реєстр Державної судової адміністрації. Ну, розуміємо, да, питання судових рішень і всього іншого, що стосується військовозобов'язаного. Реєстр Державної прикордонної служби. Реєстр Міносвіти щодо отримання освіти, звісно, дипломи ваші, все. Ну, у кого там, хто знає, підтягнулись вже в дії деякі дипломи, у когось не підтягнулись вони, але е, нещодавно ця послуга стала доступною і в дії можна побачити ваші дипломи. Тобто це також оцифровізовано. Цей реєстр Міносвіти буде працювати з Т Ц К, тобто Т Ц К буде бачити вашу освіту. Реєстром Державної міграційної служби. Катерина Черногоренко ще зазначила, і у процесі під'єднання реєстр пенсійного фонду, тобто зараз він ще не під'єднаний. Звідти Міноборони отримає дані про досвід роботи людини, в якій галузі вона працювала та чим займалася. Взаємодія з Державною прикордонною службою – перший кейс, коли «Оберіг» не лише отримує інформацію, а й відає запитом. Прикордонники звертаються до бази, коли треба від, е, валідувати дані людини, яка виїжджає за кордон. Ну, це вже також не новина, раніше записував відео і зазначав, що наразі на кордоні е, передбачена така перевірка через цю систему «Оберіг». Так, схожу взаємодію, коли реєстр може віддавати інформацію за запитом, плануємо ще з Національною поліцією та Державною міграційною службою. Загалом уже є понад сорок мільйонів запитів на отримання або верифікацію даних людей. Варто зауважити, що це відбувається автоматично в системі без участі самих військовозобов'язаних, що подекуди звільняє їх від зайвого відвідування Т Ц К та С П. Ну, як і законом передбачено, що законом про посилення мобілізацію десять чотириста сорок дев'ять передбачено, що людина може оновити свої дані, як відвідавши Т Ц К та С П, це нагадую, або у електронному кабінеті військовозобов'язаного резервіста, або у ЦНАПі. Наприклад, оцифрували справу людини і видно, що вона оновлювала дані десять років тому. Перш ніж викликати її для уточнення інформації з реєстру «Оберіг», подаємо запит до інших реєстрів, щоб отримати актуальні дані, пояснила заступниця міністра. Військовозобов'язані отримують доступ до реєстру «Оберіг» через електронний кабінет. Останній Міноборони має запустити цього місяця. Раніше анонсувалось, що це буде вісімнадцяте травня, дата набрання чинності законом про мобілізацію.
Реєстр «Оберіг» – це електронна база даних про військовозобов'язаних, призовників, резервістів, потрібна для ведення військового обліку. «Оберіг» автоматично наповнюється інформацією з різних державних реєстрів, а також даними, зібраними працівниками Т Ц К. Щодо цього реєстру робив адвокатський запит до Міноборони, надали мені відповідь. Якщо буде за можливість, я його прикріплю тут у відео, коли він був створений, як він діє, тобто там послався нас Міноборони на нормативи і зазначив, що з дві тисячі сімнадцятого року він був створений і він діє з дві тисячі сімнадцятого року, тобто законом це передбачено. Серед іншого, у реєстрі є така інформація про людину, прізвище, ім'я по батькові, місце проживання, дата народження, сімейний стан, відомості про членів сім'ї, місце роботи, судимість, відомості про освіту, реєстраційний номер облікової картки платника податків, присвоєна ВОЗ, звання тощо. Ну, дуже багато там інформації буде. Як зазначала заступниця міністра, завдяки взаємодії реєстрів можна буде, до прикладу, швидко перевірити, чи людина є студентом на денній формі навчання, їй не треба буде бігати між деканатами Т Ц К, щоб принести довідку. Щодо цифровізації військового обліку записував окремо відео, залишу тут посилання, подивіться обов'язково, там зазначав, до яких реєстр ще буде доступ у Т Ц К. Також реєстр спрямований на запобігання корупції. Можна буде виявити аномальну поведінку, коли в окремому районі різко збільшується кількість знятих з обліку людей за результатами В Л К. Власником реєстру Мінобор-, є Міноборони, його розпорядниками є Генштаб, С Б У та розвідка. А вносять інформацію в оберіг посадові особи в Т Ц К, які мають доступ до ж-, до державної таємниці. Це, як зазначила заступниця міністра, досить вузьке коло працівників. Також видання описало, яку інформацію людина бачитиме про себе з оберігу. Прізвище, ім'я по батькові, вид обліку, дата зняття або виключення, категорія обліку, дата народження, відстрочка, бронювання, дата закінчення відстрочки або бронювання, постанова В Л К, дата В Л К, звання, коди найменування військово-облікової спеціальності, Р Н К П, унікальний номер у системі «Оберіг», Т Ц К та С П, де перебуває на обліку людина і чи перебуває вона в розшуку. Ну, дуже така змістовна інформація, зауважу. Якщо певні дані некоректні, людина зможе звернутися до служби підтримки для актуалізації або для отримання алгоритму для зміни цих даних. Ну, з першого погляду звучить непогано. Тобто, наскільки я розумію, це не потрібно буде знову ж таки звертатись до Т Ц К, а до служби підтримки звернутися у електронному вигляді, може дозавантажити якісь документи підтверджені, щоб виправити помилку. Ну, скоріш за все, так воно повинно працювати. Також, за словами Катерини Черногоренка, змінювати некоректну інформацію про себе треба в тих службах, які є тримачами реєстрів та інформації. Ну, зрозуміло, да? Звісно, якщо є якась помилка у освітніх документах, то треба звертатися за напрямком до Міносвіти, ну і так і в інших документах. Коли буде налаштована взаємодію з усіма визначеними реєстрами та реєстр «Оберіг» зможе отримати всю необхідну інформацію автоматизовано, Т Ц К та С П Контрактуватимуть з військовозобов'язаним лише в окремих випадках. Наразі ми працюємо над цим, але повністю прибрати людину з цього процесу ми не можемо, бо деякі дані вона має завіряти особисто. І навіть після автоматизованого оновлення даних Т Ц К все одно зможе викликати військовозобов'язаного для звірки, якщо останні зміни вносилися давно. Так вона пояснює. Військовозобов'язаний зможе оновити про себе дані, які передбачені законом, номер телефону, електронну скриньку за наявності та місце фактичного проживання. За словами Чорногоренка, інформація верифікуватиметься під час авторизації через банк ай ді. Ну, як відбувається наразі авторизація через Дію, коли ви заходите, хочете там щось зробити, через цей банк ай ді відбувається авторизація. Тобто нічого нового з цього приводу не буде. У кого є можливість отримати цифровий підпис або є Дія, то, скоріш за все, воно буде якось так взаємодіяти. Наразі поки що це все, що відомо про цей реєстр «Оберіг», тобто наскільки він змінюється, наскільки він заповнюється, яка там інформація буде. Тому, ну, звертаємо увагу, да, щодо повісток, щодо вручення повісток, щодо відсрочки буде інформація, щодо наявних документів про освіту, про одруження, про дітей. Ця вся інформація там повинна бути автоматизована навіть без подання вами окремих якихось документів. Скоріш за все, в нормальному порядку режиму роботи це спростить військовозобов'язаному деякі питання, вирішення деяких питань. Як воно буде працювати, побачимо, подивимось. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал, залишайтесь на каналі, поширюйте відео. Є ще телеграм-канал у мене в описі під цим відео залишу посилання. І є там номер телефону, телеграм, вайбер, якщо що, звертайтесь по допомогу, проконсультую. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.